І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо продовжувати шукати цей рожевий ліс. Ми в минулій серії, так я вам скажу, е, ми те, теж шукали цей ліс. І, і я зараз взагалі один, тому що там не, не вийшло зап- записати в, в, в парі і все. І зараз ми, ми будемо продовжувати. О, це... там облак? Чи... А ну-ка. Це рожевий ліс! Ура! Це рожевий ліс! Це ось про який я, я біом вам казав. Ура! Ура! Я, я знайшов цей рожевий ліс. О, ось все. Ви бачите? Все, що я хотів в цьому сезоні, це просто знайти цей ліс. І все. Ну, тобто, не в цьому сезоні, а в цій серії. А то я вже загнув. Але. О! Все, да. Кайф. Насолодження таке йде. Ух! Так. Все, зараз ми добуваємо це. Зараз ми все добудемо і будемо йти. Але це просто. А воно все вообще добувається, ні? Типа. А, все, да-да-да-да-да. Тільки мені треба кое-що скрафтити і туди покласти непотрібні предмети. Хоча я зараз можу покласти просто так от непотрібні предмети. Це як от такі. Не питайте, звідки в мене мангрова, м- мангрові двері. Не питайте, тільки не питайте. О, все. Так, хух. Це все викинув непотрібне, а зараз я буду добувати це все і. і намагатися здихати. Тому що через це я попаду нарешті додому. В наш В наше місто. А вже потім ви побачите, що буде. Але цей ліс це просто... Хух, я дуже радий. Ви не знаєте мого лиця, але я дуже радий просто, що я це знайшов. Можна вдома все робити, там це... Можна зараз обскубати його взагалі. Хух, але це просто піпець. Скільки ми його шукали. І тут стільки дерева причому. Це що таке? О, вже перший саженець випав. Ось. Так, в мене є вже один саженець. Так, і ще будемо. Хух, тут. Так. Остання, буквально остання ця. Хух, але це просто було стрьомно. Я вже думав, що ми не знайдемо. Вже два саженця. Хух. Давайте ще оцю от листву з... зрубим. Хух. Вже три саженця. Скільки цієї листви? Вже два, вже п'ять саженців. Ви це розумієте? Вже не три, а п'ять. Зараз буде шостий. Оп. Ого. У мене прям буде така ферма. Ого, так. Там дуже багато цих всіх. Давайте, вбивайте мене. Тихо, поки ви мене вбиваєте, давайте я... А. Все. Давайте ще оцих от квіточок зберемо. А то це дуже класно. Ура, все. Так, я повертаюсь додому просто. Зараз.
Так, а де в мене дім? Якщо я не помиляюсь, в тій стороні? Якщо я не помиляюсь, але це просто ще й гроза. Так, я не помиляюсь. Тут наш дім, ура! Я спустя скільки там декілька серій ми спустя декілька серій повернулися в наш дім. А, лагає, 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 о, дощ. Вам знайомо, що це після дощу дуже Майнкрафт так підлагує? Так, давайте, а. Там ще в мене ходять хтось. Фух, але це просто. Я вже думав, що мене просто вже там. О, все! Давайте переспимо і все, і будемо. Хух! Але це просто піпець. А, ось хто там був. Ти в мене не попадеш, і ти вмреш. Ти вмреш, сину мій. Хоча це не мій син, ну ладно.
Мене що? Мене місця нема. Хоча ладно, мене вже нічого не зупинить тут просто посадити оці от дерева. О боже. Давайте тут посадимо. Тут. Давайте тут і ось тут. І десь тут. І десь тут. Хух, але це було дуже тяжко. І я нікому це н- взагалі, щоб так тяжко не побажаю було. Давай. Та ви нормальні. Так. Собаку ми зараз не будемо приручати, але мені оця от кісна мука мені. О, все, потім. Хух. Ось бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить. Ого, скільки цих зомбів повністю. Фух, але це прикольно, знаєте, коли оце от, типа, сипеться. М.
Ця от штука. Але це дуже схоже на сакуру якусь. О, все. Ось бачите, як це класно. Мати свою сакуру. <laughs> Прикольно. Ладно, але це прикольно. Мені дуже подобається. Так, але в нас вже є роз... рожеві дерева. Це вже добре дуже. Їх можна фармити, все. Так що м, вже ми з вами будемо прощатись, тому що взагалі дуже класно. Дуже класна серія. А, ще дайте, ще оцю от штучку посаджу, щоб вона тут розросталась. Ось. Бачите, прикольно. У мене прям тут рай, <laughs> знаєте. Так, ми вже з вами будемо прощатись. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!